Привіт! Вдягай навушники, лягай, як тобі зручно, заплющуй очі і слідуй за моїм голосом у чарівний світ казок. На краю світу, там, де хвилі обіймають безкрає небо, стояв старий маяк. Його стіни, побиті вітрами та дощами, світилися золотавими відблисками на заході сонця. Колись він світив кораблям, але тепер його вогонь згас. Люди більше не звертали уваги на старий маяк, бо давно обрали нові шляхи, а моряки мали сучасні карти. Та вночі, коли тиша наповнювала берег, маяк співав. Його пісня була без слів, лише переливами світла й шепотом хвиль. Кажуть, той, хто здатен почути цю пісню, знайде не лише відповіді, а й себе. Одного разу на маяк прийшла Ніна. Вона не шукала нічого, крім тиші. Її думки були схожі на хвилі, шумні й неспокійні. Ніна приїхала до цього віддаленого узбережжя, бо не могла більше чути свого внутрішнього хаосу. Коли вона вперше торкнулася дверей маяка, вони відчинилися із тихим скрипом. Усередині її зустріли старі стіни, порослі мохом, і вузькі сходи, що вели на вершину. Вона піднялася, слухаючи власні кроки, що луною розбивалися об кам'яні стіни.
На вершині маяка було вікно, через яке відкривався вид на безкрає море. Ніна сіла біля нього, і тиша обійняла її. Вона почула, як у ній самій повільно затихає шум. «Що ти шукаєш, мандрівнице?» – запитав голос. Ніна здригнулася, бо була певна, що маяк порожній. Перед нею стояв чоловік у старому плащі, очі його світилися, мов зорі. Я не знаю», – відповіла вона. «То чому ж ти прийшла?» «Я хочу знайти щось, що змусить мене полюбити себе такою, якою я є». Чоловік кивнув, і на його обличчі з'явилася ледь помітна усмішка. «Тоді слухай. Маяк давно мовчить для світу, але він завжди співає для тих, хто здатен чути». І він почав розповідати. Колись цей маяк був найяскравішим у світі. Кожна його мить була присвячена тому, щоб вести кораблі додому. Але одного разу він загасив своє світло, бо вирішив, що більше нікому не потрібен. Він не міг бачити, як його промінь розтинає ніч. Як маяк може не знати, що його світло видно? Здивувалася Ніна. Іноді ми всі так почуваємося, відповів чоловік. Ми не бачимо свого власного сяйва, бо дивимося лише на тіні. І що ж тоді зробив маяк? Він почав слухати море.
Кожна хвиля нашіптувала йому, що світло потрібне навіть у найтемніші ночі. Кожна зірка нагадувала, що її краса не залежить від того, чи є поруч інші зорі. І тоді маяк зрозумів: його світло завжди мало значення. Раптом кімнату наповнило мерехтіння. Маленькі світлячки почали кружляти навколо Ніни. Їхнє світло нагадувало танець. Лагідний, ніжний, ніби вони співали без слів. «Що це?» – прошепотіла Ніна. «Це те, що ти ніколи не бачила», – сказав чоловік. «Це твоє світло. Воно завжди було з тобою, але ти його не помічала». Світлячки повільно оточили її теплом, і Ніна відчула, як щось важке зникає з її серця. Вона більше не відчувала потреби порівнювати себе з іншими, бо зрозуміла: її світло унікальне і прекрасне. Коли схід сонця торкнувся горизонту, чоловік зник, а Ніна сиділа біля вікна. Світло маяка знову горіло, але тепер вона знала, що його промінь не тільки веде кораблі, а й освітлює все, що всередині кожного, хто здатен побачити його. Вона спустилася вниз і вийшла на берег, де хвилі обіймали її ноги. Вперше за довгий час вона усміхнулася. Її світло більше не здавалося їй слабким. І кожного разу, коли вона сумнівалася, то згадувала: маяк теж не бачить власного сяйва, але воно завжди горить.